Таїсія Повалій вперше пожалілась на своє життя після зради України. В ефірі пропагандистського шоу запроданка нарікала, що після дві тисячі чотирнадцятого року втратила майже все: друзів, прихильність, слухачів і навіть стосунки з рідним сином. За її словами, тривале мовчання та постійні концерти в Росії завершились так званою вимушеною втечею до Москви, яка принесла їй лише шквал погроз і осуд в Україні.
Был шок. Я, я не верила. Я не верила, что меня все любят, а, боготворят, и тут вдруг предательница. Как такое может быть?
И угрожали.
Да. Угрожали прийти домой, убить всех. Понимаешь? Это было страшно.
Боялись, это тогда эти угрозы, они имели основания?
Конечно. Конечно, убивали людей. Убивали людей, моих друзей.
Нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення Таїсія Повалій поїхала до Росії разом із сином Денисом. І все заради того, щоб виступити на російському телебаченні. Там вони зручно влаштувались в орендованій квартирі і готувались до концерту. Втім, вже двадцять четвертого лютого, коли Україна прокидалась під вибухи ракет, співачка без вагань вирішила оселитись в країні-агресорці. Цей ганебний вибір вона пафосно назвала своїм новим народженням.
двадцать третьего февраля утром мы вылетели из Киева с сумочкой, в шубе, а сын с гитарой.
Ага.
И все, как бы был обратный билет на Киев. И мы на съемной квартире. Одежды нету, <laughs>